Привіт, мої розумні комп'ютерні генії! Ви на каналі Pit-Jey, і сьогодні ми будемо вирішувати проблему в новому Asus при встановленні Windows не бачить жорсткого диску. Як це все побороти і що з цим зробити, я вам розповім в даному відео. От на даному меню ми бачимо, що жорсткого диску немає. І ви думаєте, а, хтось не положив жорсткий диск в ноутбук, його потрібно нести в ремонт, або здавати по гарантії, або обмінювати. Ні, він всередині є. І я вам зараз це покажу. Ми виходимо з даного меню і перезавантажуємо ноутбук. Далі при завантаженні натискаємо клавішу F2. Попадаємо в BIOS. Тут уже новенький, в даній моделі новенький BIOS від ASUS. Нам потрібно зайти в Advanced Setting. Ми можемо вибрати, звичайно, мову. Ну, ніякої іншої нема, нашої солов'їної. Вибираємо Advanced Setting. Далі вибираємо вкладку Advanced. Далі WMD Setup Menu. Натискаємо і міняємо Enable на Disable. Натискаємо ОК. Далі натискаємо F10, натискаємо Confirm і чекаємо завантаження Windows. І що ми там побачимо? Ну, я надіюсь, що нам це все допоможе. А можливо, і в нас несправний ноутбук, і його доведеться здавати по гарантії. Чекаємо. Такий моднявий, новенький, а чомусь так грузиться довго. Міг би і швидше. Але нічого. Windows ми встановлюємо оригінальний, з флешки, ключ. Ключ вшитий в BIOS. Так що, щоб пришвидшити ці всі моменти, ми натискаємо інсталяцію. Чекаємо, поки пропустимо дане меню. Перейдемо в меню вибору жорсткого диску. І вуаля! В нас все з'явилося. Так що ми вирішили цю проблему. А вам велика порада підписатися на наш канал, поставити лайк. І цим ви будете нас спонсорувати, знімати нові хороші відео, які будуть допомагати вам встановлювати Windows на ваші гаджети. Дякую за увагу!